На Прикарпатті стартував всеукраїнський місячник Червоного Хреста. Квітнева акція проводиться десять років поспіль. Впродовж місяця збирається допомога для усіх нужденних. А таких в області чимало. Під постійною опікою Червоного Хреста знаходяться понад п'ять тисяч самотніх людей похилого віку. З минулого року благодійна організація активно підтримує і переселенців зі сходу України. Долучитися до руху Червоного Хреста закликали івано-франківців.
Це в першу чергу зібрати кошти для допомоги цих людей, одяг, білизна, взуття, предмети побуту. Практично ми не відмовляємося від всього, що дають. Бо знаєте, зараз такий час, особливо зараз, якщо кажу, що допомога переселенцям, люди приїжджають звідтіля голі босі.
За обласним Червоним Хрестом закріплена Донецька область, тож благодійники вже направляли мешканцям східного регіону вантажі з одягом та харчами. Цього року планують надіслати кошти, які зберуть під час весняної акції.
В зв'язку з тим, що скільки коштує бензин, щоб перевезти, то краще дати людям туди гроші, щоб вони закупили, бо туди і назад повезти це дуже-дуже дорого.
В рамках всеукраїнського місячника «Червоний хрест» пропагуватиме здоровий спосіб життя серед учнівської молоді та налаштовуватиме дітей на безпечне літо. Інструктори благодійної організації навчатимуть школярів навиків першої медичної допомоги.
Вони зупиняться на основних травмах, які бувають під час літніх канікулах, зупиняться на травмах пірнальника, на травмах пожеж, теплових ударах. Тобто те, що може бути корисно послухати дітям напередодні канікул.
Отримані знання під час тренінгів школярі застосовуватимуть і на практиці. А на канікулах їх підстрахують спеціальні довідники першої допомоги від Червоного Хреста. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.